Крім того, що ми привозимо нову техніку, привезли суперкрутий, супердефіцитний банний комплекс і вантажівки для 79-ї бригади, ми ще й проводимо постсервісне обслуговування. Для бронетехніки це означає, що ми забираємо, уявіть собі, яка була сила вибуху снаряду «Град», коли з машини залишилося ось це. Уявіть собі, наскільки міцна бронекапсула, оскільки тут знаходилися, як я казав, 7 десантників, командир і водій, двер вирвало. Подивіться, що стало з ходовою, от подивіться, що там, кардан відірвало, все. А всі люди живі. Тільки заради цього можна жити. От 8 українських десантників залишилися живими завдяки шилду, який був поставлений фондом Петра Порошенка і справою громад. От кожен, пам'ятаєте, хто має таку майку з принтом, кожен, хто брав участь в тому, коли ми збирали гроші на шилди, зараз є співучасником процесу наступу і рятування життів наших десантників. І окремий звіт перед Мариною. Марина, всі думали, коли я на наше весілля тобі дарував цей лафет, що він буде їздити по європейськими дорогами, в Німеччину, в Польщу, забирати там ту техніку. Там ще можна знайти перевізників. А от сюди, Добропілля, Дружковку, на Бахмутський напрямок, їздити не всі хочуть. Але твій лафет разом з вантажівкою Рошену виконують ці надзвичайно важливі бойові завдання. Зараз ми веземо на відновлення боєздатності нашу з вами шилду для 79-ї бригади. Слава Збройним силам України і слава Україні!